У Ватикані, в серці католицької церкви, відбувається ювілей Марійської духовності. Це одна з великих подій ювілейного року, року надії, який відбувається у всій католицькій церкві у 2025 році. Його розпочав Папа Франциск, продовжує Папа Лев XIV, його наступник. Українська греко-католицька церква бере активну участь у цьому ювілеї. Сьогодні до Ватикану з'їхалися працівники, провідники марійських санктуарій з усього світу, понад 30 тисяч осіб для того, щоб взяти участь у цій ювілейній події. Але особливим моментом цього дня є спільна молитва на площі Святого Петра у Ватикані, яку очолює Папа Лев XIV.
Guardalo, eccolo là, eccolo là!
Молитва відбувається перед статуєю Фатімської Богородиці, яка всього четвертий раз залишила Фатімський санктуарій. Вперше це відбулося у 1980-х роках, відтак у 2000 році, потім у 2013 році у рік віри, і сьогодні у 2025 році статуя Фатімської Богородиці, виготовлена у 1920 році, стоїть на площі Святого Петра, і перед нею молиться Папа і вся спільнота, яка тут зібрана. Молиться за мир.
Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù.
Що таке ювілейний рік? Що означає молитва за мир для тих людей, які тут зібралися, спробуємо сьогодні дізнатися.
A proposito dell'Ucraina, aiutiamo l'Ucraina attraverso la Madonna di Fatima e cerchiamo di avere questo aiuto che viene dall'alto e il Signore sicuramente ce lo darà insieme con la Madonna.
Під час однієї з подій ювілейного року ми маємо можливість спілкуватися із отцем Теодозієм Гренем, який є заступником голови оргкомітету нашої церкви із відзначення ювілейного року Української греко-католицької церкви. Отче, вітаю вас, дякую за участь у нашому ефірі. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки! Вітаю всіх глядачів. Надзвичайно приємно, що маю сьогодні нагоду до вас промовити і бути разом з вами у цей такий особливий час.
Розкажіть про цю подію, яка сьогодні має місце в контексті ювілейного року. Ми знаємо, сьогодні субота, будній день, але тут як велике свято, як велика урочистість. Що відбувається?
Щось подібне в Римі відбувається майже щотижня, а то й кілька разів на тиждень. Сьогодні ми маємо представників різних марійських санктуаріїв, ректорій, парафій, також тих спільнот, які мають особливу набожність до Пресвятої Богородиці. Сьогодні з різних частин світу, з дуже багатьох країн прибуло кілька десятків тисяч паломників. Тільки за офіційними даними сьогодні на площі Святого Петра має бути понад 30 тисяч паломників, а то й до 50 тисяч усіх паломників. Знаємо також, що і паломники з України, мабуть, будуть, хоча їх немає в офіційних списках, але без сумніву, що попри війну, попри різні труднощі, наші люди, зокрема з Італії, з найближчих міст, там, де є присутня наша церква, також будуть брати участь у цій події. Сьогодні тою центральною подією буде, очевидно, подія довкола Пресвятої Богородиці. Сьогодні на площі Святого Петра буде оригінальна статуя Пресвятої Богородиці із Фатіми. Не дивно, що саме в жовтні, адже, як ми знаємо, місяць жовтень, він в особливий спосіб присвячений молитві до Пресвятої Богородиці. І сьогодні вся католицька церква єднається в молитві, і до цього також долучився, зрештою, і блаженніший Святослав в молитві на Вервиці за мир у світі.
Secondo me già tanto che sono arrivato fino a sto punto.
Фатімська Богородиця, вона особлива в контексті якраз агресії Росії. Сьогодні ми її досвідчуємо на нашій шкурі, можемо сказати так, гостро. Але в 1917 році, в розпал Першої світової війни, коли вона з'явилася у Фатімі, вона говорила про те, що з Росії вийде зло, помилки, які отруять весь світ. Для вас особисто присутність Фатімської статуї Богородиці тут на площі, молитва перед статуєю Фатімської Богородиці, яка не так часто насправді залишає Фатіму, ми знаємо, здається, четвертий раз вона буде тут у Ватикані від 1917 року. Що означає для вас особисто, як ви переживатимете сьогоднішню молитву?
Знаєте, для мене, зокрема, як для сина української землі, це є справді така подія дуже тепла. Ми знаємо, що український народ має надзвичайно теплу набожність до Пресвятої Богородиці. І сьогодні в Ватикані присутня мама. І тому я думаю, що ця велика кількість паломників, які саме в цей день зібралися на площі, свідчить про те, що сьогодні нам потрібно не тільки батьківського заступництва, батьківської справедливості, але в особливий спосіб нам так потрібно то його материнського тепла, ласки. Тому що там, де є мама, там відчувається якась така безпека, затишок. І тому особливо я якось переживаю так ці дні в такому особливому спокої, в молитві, в спокої і справді в серці відчуваю ту надію, що мати завжди допоможе. Ісус Христос, зрештою, передаючи нас їй в опіку, запевнив нас, що цієї материнської допомоги і любові нам ніколи не забракне.
Відчуваєте, що Мати Божа, яка колись стояла під хрестом свого розп'ятого сина, можемо сказати, стоятиме сьогодні в видимий спосіб під хрестом розп'ятої України, її дітей, яких розпинає російський агресор.
Без сумніву, що Пресвята Богородиця сьогодні своїм покровом оберігає наш народ. Так, народ, який страждає від тих російських ракет, дронів, який потерпає від тої жорстокої агресії, але ми знаємо, що найпотужнішим ППО є саме її покров. Ми не втомлюємося молитися за те, щоб вона оберігала наших воїнів, волонтерів, медперсонал, які сьогодні, зокрема, в тих найспекотніших точках. І ми знаємо, що вона є справді тією, яка ніколи не втомлюється просити в свого сина для нас благословення і просити в свого сина для нас заступництва. Бо ми знаємо, що голос мами перед сином – це велика річ.
Отче, ви є заступником голови оргкомітету нашої церкви з участі всіх подій ювілейного року. Ми знаємо, що наша церква мала особливий день, коли вона переживала свій ювілей надії. Це було 28 червня 2025 року тут, у Базиліці Святого Петра. Ми мали літургію, ми йшли цією дорогою паломника до святих дверей, через які проходили. Розкажіть, будь ласка, про цю подію, можливо, рефлексуючи, що відбулося в той день, і ювілейний рік, яке для вас особисто значення має, що ви особисто для себе взяли з духовних плодів цього ювілейного року?
Знаєте, перш за все, я би хотів зазначити, що ювілей мав кілька років приготування. Ювілей – це дуже особлива подія для всієї церкви. І я пригадую, що особливо ті місяці, які передували початку ювілейного року, які передували відкриттю святих дверей, вони були дуже інтенсивні і дуже багато було праці, зокрема такої організаційної. Але надзвичайно було приємно бачити, як багато наших вірних, вірних Української греко-католицької церкви скористали із тих ювілейних прощ. Знаєте, по щоках у багатьох котилися сльози, коли саме оцією дорогою, тим шляхом паломника крокувало майже 7 тисяч українських прочан вранці 28 червня. Це був для нашої церкви такий особливий день, тому що літургію у папській базиліці Святого Петра, як ми знаємо, очолив Блаженніший Святослав, були присутні майже всі єпископи, увесь синод нашої церкви, кілька сотень священників. І на здивування багатьох, ми навіть не очікували, що базиліку Святого Петра заполонять українські вірні. Це було надзвичайно емоційно, і ми показали, мабуть, усьому світові, зокрема тут, італійцям у Римі, у Ватикані, наскільки глобальною є українська церква, тому що паломники прибули з різних куточків світу, з різних наших єпархій і екзархатів. Ми знаємо, що їх є в нашій церкві 35, і справді були представники з усіх країн, де є присутня офіційно наша церква.
Отче, дякую вам за ці роздуми, за це ділення вашим досвідом переживання ювілею. Дякую за ваші побажання для наших паломників. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки! Дякую всім вам!
Така благодать сходила на нас всіх. Очі можна побачити по очах наших всіх паломників. Тобто це справді Дух Святий до нас всіх промовляв. І справді так потрібен цей мир в Україні. Ми так всі його чекаємо. Справедливий мир, справедлива перемога. І ці слова папи, завдяки Ярославі ми змогли зрозуміти навіть частково переклад, так, що папа говорив. Вони торкнули наших сердець. І ми справді розуміємо, що Україна, вона вистоїть в цій війні. Ми обов'язково переможемо і обов'язково будемо, всі сім'ї з'єднаються, так. Всі сім'ї з'єднаються, тому що ми є українці, і ми просто Богу дякуємо за цю можливість бути тут.
Para mí es entrar en el corazón de Dios, que ama a todos sus hijos y que mira a cada uno con un cariño inmenso y con ternura, y quiere que todos se salven y que todos lleguemos a vivir en paz. Y nos acordamos de nuestros hermanos de Ucrania y hemos orado por ellos también en esta noche. Gracias.
Para mí también es renovar ese acto de fe, que lo que parece a veces imposible para los hombres es posible para Dios, y no cesar en este empeño por orar a tiempo y a destiempo y pedir al Rey de la Paz y a la Reina de la Paz que nos conceda esa paz que tanto necesitamos todos y especialmente Ucrania.
Estamos en el contexto de esta oración por la paz, ¿no?, a la que nos invitaba Su Santidad el Papa León, y es muy importante que toda la Iglesia en conjunto esté rezando por la paz, ¿no? Santa María, Reina de la Paz, una de las advocaciones también de la Santísima Virgen. Y también es providencial, ¿no?, el hecho de que lo podamos hacer todos juntos en el corazón de la Iglesia, aquí en la Ciudad del Vaticano, Basílica de San Pedro, y ante la imagen de Nuestra Señora de Fátima, ¿no?, la Virgen del Rosario, que tanto nos invitaba en un contexto difícil, ¿no?, como podía ser el de principios del siglo XX, a rezar el rosario, a tener la confianza puesta en la que, pues en ella, ¿no?, como nos dice también la Virgen de Guadalupe, no estoy yo aquí que soy tu madre, ¿no? Y es aquí donde radica también la importancia de esta oración por la paz, de buscar la paz, la paz que el Señor también nos dice en la Santa Misa, ¿no? Pacem relinquo vobis, pacem meando vobis, ¿no? La paz os dejo, mi paz os doy. Y es verdaderamente la paz del Señor la que los cristianos hemos de pedir, que no es la paz que el mundo espera, ¿no? Y desde aquí, pues, decirle a todos los pueblos que están en guerra que cuentan con la oración de los cristianos, ¿no?, y que tengan la confianza puesta en que la Santísima Virgen estaba al pie de la cruz, la cruz que también puede dejar la guerra, ¿no?, en estos lugares.
Це була одна з ювілейних подій ювілейного року надії, який продовжується у 2025 році. Ювілейний рік триває, і з нього скористати може кожен, хто висповідався, запричастився, помолився в наміренні Святішого Отця в відпустовому місці, яких багато і в нашій українській греко-католицькій церкві, або в одній з чотирьох базилік у Римі, де пройшов через святі двері ювілейного року. Ви маєте нагоду скористати із благ, які католицька церква подає для добра вірних у цьому ювілейному році. Скористайтеся, ювілейний рік триває, і молімося за мир в Україні, за мир справедливий і довготривалий, як до цього закликає Папа Лев XIV всю католицьку церкву і всіх людей доброї волі. З Ватикану для вас, дорогі глядачі живого телебачення, сьогодні про це розповідав отець Тарас Жеплінський. Слава Ісусу Христу!